Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Схоже, порохоботи не можуть ні дня без інсайдів, а тому вони почали розповідати нові провокаційні новини. Можливо, вони як колись вирішили погратись на темі військових та Залужного, адже тоді як піар точно працює краще. Так, Борислав Береза в своєму телеграм-каналі почав заявляти, що командувача ВМС ЗСУ віце-адмірала Олексія Неїжпапу та командувача ВПС ЗСУ генерал-лейтенанта Миколу Лищука нібито планують змінити найближчим часом. Не знали, тепер знаєте, пише він. Найцікавіше тут те, а звідки він сам бере цю інформацію. Вона прописана в порохоботських методичках чи сам на ходу щось вигадує. Про те, що тут казати, сьогодні Береза просто здивував своїми інсайдами та розклав по поличках свою інформацію, звичайно, з незрозумілих джерел, одразу про кількох військових командувачів. А знаєте, що один з найкращих військових спікерів, полковник ЗСУ Юрій Ігнат, вже не речник повітряних сил Збройних сил України і більше не виходить в ефіри, теж не знали? І це тепер знаєте. Тривають чистки в ЗСУ після зміни головкома та начальника Генштабу. Цікаво, що про обґрунтування та ефективність цих дій в Генштабі взагалі не говорять. Чому? Тому що немає чого сказати, пише Борислав Береза. Але тут виникає відповідне питання. А звідки він все знає, якщо ніхто про це не говорить? Сорока на хвості принесла, а ти переповідаєш чи що? Та й що тут казати, знаємо ми таких інсайдерів. Береза вже одного разу попався, коли спочатку кричав на всі сторони про Залужного, а потім видаляв всі свої пости та спростовував свої ж інсайди. Чи то є сенс вірити йому зараз? Яка ймовірність того, що зараз він не збрехав? На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.